У травні 2012 року вперше стартував благодійний україно-канадський освітній проєкт у галузі поглиблених знань французької мови. Конкурс «Я дуже хочу розмовляти французькою» серед студентів вищих навчальних закладів України.
Спільний українсько-канадський проєкт, який проводиться вперше в Україні. І цей проєкт розрахований був на студентів вищих навчальних закладів Києва. І були залучені як мінімум 15 вищих навчальних закладів Києва, в яких є французькі факультети, факультети французької мови.
Організатори проєкту зізнаються, що оголосили конкурс запізно. Через Євро-2012 навчання для студентів закінчилося цьогоріч раніше. Тому про конкурс довідалося вкрай мало людей.
Національний університет імені Тараса Шевченка, звичайно, Київський лінгвістичний університет, Києво-Могилянська академія також. Це головні такі, які попали вже до фіналу.
Загалом на конкурс подали заявки близько двох десятків людей. Це замалі показники для проєкту подібного масштабу, адже головним призом стає двотижневий навчальний курс у Монреалі. Про умови конкурсу розповідає Христина Хохлова.
На первом этапе у нас был грамматический тест. Он состоял из 100 вопросов. Ну, достаточно. Сначала вопросы, естественно, были легкими, вот, а потом все усложнялось и усложнялось. Вот так там 6, по-моему, было этапов вот этого тестов. И второй этап — это было сочинение на три темы. Насколько я помню, планы на будущее, будущая профессия и в чем смысл жизни. Там на самом деле было очень сложно сконцентрироваться, потому что голова была вот забита прежде всем теми тестами, которыми я уже написала. И еще писать, в чем смысл жизни, откуда я знаю.
Відскановані тексти та твори надсилалися електронною поштою на фахову оцінку у Монреаль. Презентацію, яку готували, до речі, теж французькою, оцінювали члени наглядової ради.
Ось практики розмовної саме в мене мало. Я була волонтером на європейському містечку і приходили, ну, багато ж іноземців через чемпіонат. Приходили французи з Канади, тобто і різну мову я чула. І ось вчора якраз зустрічала тунісця, то він, ну, з ним поспілкувалася французькою мовою.
У фінал вийшло двоє – Валерія Омельченко та Христина Хохлова. Організатори дивуються, що за здобуття перемоги змагаються дівчата. Невже французька не подобається хлопцям, жартує пан Юрій.
Французский, да, изучаю достаточно давно. На самом деле я влюблена в французский язык, очень я люблю его. Вот, и примерно 7 лет изучаю. Изучаю в университете, учила в лицее. Он притягивает, понимаете, но настолько красиво все звучит, что хочется говорить и говорить, говорить и говорить.
Трошки вивчала, але це була моя третя мова, тому я на неї якось не дуже звертала увагу.
І в університеті вже третій рік вивчала.
На урочистій частині Yuri Krulikovsky разом із членами наглядової ради оголошує переможця. До коледжу «Платон» у Монреаль поїде Христина.